Картопляна піца. Спочатку натріть картоплю і додайте трохи солі, щоб вивести зайву вологу, потім відіжміть її. Далі додайте подрібнений часник, одне яйце, перець, паприку та суміш трав. Після цього всипте 2 столові ложки борошна, щоб суміш стала клейкою. Розігрійте сковороду з олією і викладіть основу для піци. Я перевернула її за допомогою тарілки і почала викладати начинку. Можна використовувати кетчуп, але я обрала томатну пасту з додаванням часнику. Змастила піцу цією сумішшю, а зверху поклала нарізану цибулю, помідори та ковбасу. Потім натерла сир і посипала кропом, накрила кришкою. Також можна викласти піцу на деко і запікати в духовці протягом 15 хвилин при температурі 210 градусів.